Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає Полтавщина. Моє ім'я Семихат Роман, я фахівець з розвитку продуктів полтавського представництва ТОВ «Агросем». Сьогодні ми в Оржицькому районі Полтавської області на огляді ексклюзивного гібриду кукурудзи MAS двадцять А. Декілька слів про сам гібрид. ФАО двісті тридцять. Тип зерна кременистоподібний. Використання: зерно, крупа, силос. Гарна стійкість до хвороб, фузаріозу качана і летючої сажки. Висока енергія початкового росту та стійкість до низьких температур. Добра вологовіддача та посухостійкість. Що стосується вологовіддачі, поміряємо вологу. Не будемо виламувати качани, смітити на полі. Ми зробимо все досить акуратненько. Йде процес вимірювання. десять і дев'ять. Я здивований. А тепер проговоримо про умови, які склалися в даному господарстві. Посів двадцять восьме квітня. Густота сімдесят дві тисячі рослини на гектар. Система живлення сто кілограмів яра міла сім двадцять двадцять вісім та двісті вісімдесят літрів касу. Гербіцидний захист, препарат на основі діючих речовин, форамсульфурон, йодосульфурон, тієнкербазон метил, ципросульфамід. На цьому технологічна карта закінчилася. Маємо такі ось прекрасні початки гібриду MAS двадцять А, ексклюзивного гібриду компанії «Агросем». Зверніть увагу, наскільки виповнений початочок. Тобто всю зернівочку, яку він заклав, йому вдалося запилити і виповнити качанчик. В основному всі початки мають шістнадцять рядів, в ряду в середньому від тридцяти двох до сорока п'яти зернинок. Неймовірно красива кукурудза. До речі, є така думка, що зерно кукурудзи кременистоподібного типу набагато менше пошкоджується гусінню лускокрилих шкідників. На цьому полі ми це бачимо наглядно. Ну, тобто є місцями, але дуже мало пошкоджених качанів. Це при тому, що інсектицидний обробіток на даному полі не проводився.
Фішка цього гібриду в тому, що це гібрид, який створений для раннього посіву. Якщо в умовах вашого господарства склалися виробничі умови так, що вам потрібно починати як можна раніше з кукурудзи, цей гібрид підійде вам якнайкраще. В таких умовах він здатен дивувати. Його феноменальна стійкість до низьких температур та висока енергія початкового росту дозволяють отримувати з ним найкращі результати, найвищі врожайності. До речі, дане господарство практикує таку технологію раннього посіву вже три роки, і за три роки середня врожайність в їхньому господарстві близько ста центнер на круг. Також вони здають його на крупу, що дозволяє їм отримувати додаткову вартість на тонну продукції. До речі, гібрид MAS двадцять А має високу масу насіння. Водії кажуть, коли виїжджають з поля, що машина аж скрипить. Підсумовуючи, маємо ось такий ось топчик в портфелі компанії «Агросем», гібрид MAS двадцять А виробництва компанії мас сідс. Для замовлення звертайтесь до менеджерів, які працюють у вашому регіоні. А я на сьогодні буду завершувати свій огляд. Тож, дякую нашим захисникам, а вам бажаю здоров'я, мирного неба та гарних результатів. Всього доброго, до зустрічі!